Коли мова заходить про кімнатні рослини та освітлення, одне з найпоширеніших запитань, яке мені задають, які кімнатні рослини ростуть при слабкому освітленні. Це зрозуміло, оскільки не всі мають оптимальні умови освітлення для більшості рослин. Більшість кімнатних рослин потребують непрямого сонячного світла. Але це не означає, що деякі рослини не почуваються трохи краще, ніж інші, за слабкого освітлення. Можливість перемістити свою кімнатну рослину навколо будинку чи квартири в більш освітлене місце дасть вам більше варіантів кімнатних рослин, але це аж ніяк не є обов'язковою вимогою для здорового кімнатного саду. Є деякі рослини, які настільки розвинені, що можуть виживати за слабкого освітлення та теплих умов, наприклад, у верхній частині вашого холодильника. Отже, незалежно від того, живете ви в квартирі, що виходить на північ, чи у вас є місце лише для кімнатної рослини подалі від вікон, які не потрапляють багато сонця, ви все одно можете мати процвітаючий критий сад. Давайте ближче розглянемо наші улюблені рослини, які неймовірно стійкі до умов слабкого освітлення. Коротка примітка про внутрішнє освітлення. Перш ніж перейти до самого списку, нам потрібно розвіяти деякі міфи про те, що являє собою рослина, яка може переносити менше світла в приміщенні. Перший міф полягає в тому, що слабке освітлення не означає відсутність світла. Всі кімнатні рослини потребують певної форми сонячного світла, щоб вижити завдяки процесу фотосинтезу. Без нього деякі можуть помирати повільніше, ніж інші, але зрештою всі помруть. Другий міф полягає в тому, що рослини будуть процвітати або виглядати фантастично 24 години на добу, 7 днів на тиждень за слабкого освітлення. На жаль, незважаючи на те, що це припущення повторюється по всьому інтернету, дуже небагато, якщо взагалі є, рослини насправді вважають за краще рости при слабкому освітленні в приміщенні. Вони можуть терпіти це або не проявляти жодних ознак боротьби. Але вони точно не будуть розвиватися в таких умовах. Це не означає, що в цих умовах неможливо виростити рослини. Але важливо знати застереження, щоб забезпечити своїм рослинам найкращий догляд. Слабке освітлення зазвичай зустрічається в місцях, віддалених від вікон, або в кімнатах, вікна яких виходять тільки на північ. Якщо вам потрібно отримати технічну інформацію, то це в діапазоні від 25 до 100 футів, або від 270 до 1000 люкс. Для вимірювання використовуйте люксметр або смартфон. Епіпремнум або потос. Серед багатьох причин полюбити епіпремнум їхня невибагливість займає перше місце. Ці рослини відомі тим, що процвітають, коли ними нехтують, і їх вважають майже неможливими для вбивства. Це робить їх ідеальними кімнатними рослинами для початківців.
Що стосується умов освітлення, то багатьом різновидам епіпремнуму найбільше підходить перед вікном, що виходить на північ, або подалі від джерел світла. Вони можуть рости не так швидко. Але оскільки вони є одним із кімнатних рослин, які найшвидше ростуть, ви все одно побачите певний прогрес. Якщо ви плануєте розмістити епіпремнум у місці з меншим освітленням, вибирайте різновид без різновидів, наприклад, епіпремнум Aureus Jade. Деякі строкаті види епіпремнум почнуть втрачати свою строкатість, якщо їх помістити в такі умови. Краще вибирати однотонний сорт, щоб листя виглядало пишним. Филодендрон плетистий або серцелисник. Подібний за зовнішнім виглядом до епіпремнуму, настільки, що ці дві рослини часто плутають одна з одною, філодендрон плющовий є ще одним ідеальним кандидатом. Ця ваюнка рослина чудово виглядає, коли стелиться вздовж книжкових полиць або мохових опор у темних кутках вашого дому. Насправді, багатьом рослинам сімейства філодендронові пристосовані умови з меншою освітленістю. Чим темніше листя, тим більше в них хлорофілу і тим краще вони виживуть без яскравого сонячного світла. Знову ж таки, плоске темно-зелене листя є кращим перед строкатими філодендронами, такими як Пінк Принцес, щоб зберегти їх колір. Майте на увазі, що без яскравого непрямого світла ґрунт висихатиме набагато повільніше. Завжди перевіряйте ґрунт перед поливом, щоб уникнути перезволоження та загнивання коренів. Сансевієрія або зміїна рослина. Якщо і існує незнищена кімнатна рослина, яка ідеально підходить для абсолютних початківців, то це сансевієрія. Сансевієрія зараз належить до роду драцен, одна з найбільш адаптованих рослин, які можна купити. Поступово привчайте їх до нових умов, і вони з легкістю впораються з недоліком світла і навіть прямих сонячних променів. Структуровані загострені листя також дали цій рослині комічну назву тещин язик. Це листя темно-зеленого кольору, часто з яскраво-жовтим краєм, і має цікаві візерунки, які скрасять будь-який темний куточок. Вибравши ідеальне місце для вашої сансевієрії, ви можете забути про неї. Насправді, набагато краще забути про нього, ніж возитися з ним і занадто часто поливати, оскільки напівсукулентні листя не переносять мокрий ґрунт. Хлорофітум або павутинка. Дугоподібні листя хлорофітума обов'язково привернуть будь-яку увагу навіть у темній кімнаті. Науково відомий як хлорофітум чубатий, ця популярна кімнатна рослина має масу подовженого зеленого листя з білими краями, які каскадом спадають навколо горщика, створюючи фонтан листя. Хлорофітуми надзвичайно адаптивні, добре адаптуються до місць з меншою освітленістю.
Вони можуть трохи втратити свій колір і блиск, але вони не будуть страждати від серйозних проблем зі здоров'ям, позбавлені ідеальних умов освітлення. Вони відносно швидко ростуть і не потребують догляду, що робить їх ідеальними для новачків. Здається, що хлорофітуми живуть вічно навіть при невеликому недогляді. Хлорофітум чубатий також є популярною рослиною для розмноження, оскільки вони дають дітки вздовж дугоподібних стебел, схожих на крихітних павуків, звідси і назва. Однак ваша рослина може не виробляти їх в умовах слабкого освітлення. Якщо ви хочете розмножити більше рослин, найкраще перемістити їх у місце з помірним або яскравим непрямим освітленням на короткий час і перемістити назад, коли у вас з'являться всі дітки розмноження. Аспідістра або чавунник. Загальна назва аспідистра теле розповість вам усе, що вам потрібно знати про його толерантність до неідеальних умов вирощування. Їх називають чавунним заводом або брусковим заводом. Вони неймовірно стійкі до зневаги та зберігають свій темнозелений відтінок майже за будь-яких умов, окрім прямого сонячного світла. Аспідістри надзвичайно витривалі. Вони легко переносять пропущений полив, низьку вологість і низькі температури. Подаруйте його забудькуватим батькам кімнатних рослин або поставте у своєму домашньому офісі та спостерігайте, як ця рослина процвітає. Незважаючи на те, що звичайні темнозелені сорти є найвитривалішими та найбільш затребуваними, є кілька різновидів цієї визнаної рослини на вибір. Деякі вкраплені, а інші мають смуги різного кольору. З таким широким асортиментом у цьому виді обов'язково знайдеться щось для кожного. Рослина заміокулькас або зезе. Любителі кімнатних рослин полюбили чарівну рослину зизи, заміокулькас замифолеа, не лише за її приголомшливе листя та товсті стебла, а й за її невибагливість у догляді. Ця рослина може впоратися з недоглядом, включаючи нестачу води, нестачу поживних речовин і, звичайно ж, нестачу світла. Виростаючи з товстих кореневищ, коріння та стебла рослин зизи містять багато води, що дозволяє їм без проблем обходитися без додаткової води протягом кількох тижнів. Темно-зелене листя, яке тягнеться вздовж цих стебел, містить велику кількість хлорофілу, завдяки чому з легкістю дає змогу максимально використовувати умови слабкого освітлення. Є деякі застереження, вирощуючи рослину зизи при слабкому освітленні. По-перше, щільне листя може почати більше розповзатися вздовж стебла, коли вони тягнуться до джерела світла. По-друге, рослина стане неврівноваженим без регулярного обертання через ці подовжені стебла. Часто обертайте горщик і перемістіть його на помірне світло, якщо стебла стають довгими та тонкими. Спатифілум або лілія миру.
Спатифілум є традиційним продуктом серед кімнатних рослин. З приголомшливими колосоподібними квітами та глянцевими зміненими листками навколо них неважко зрозуміти чому. Чудова рослина-подарунок, спатифілум виживе при недостатньому освітленні, зберігаючи свій блискучий зелений колір. Розміщуючи спатифілум в таких умовах, пам'ятайте, що поливати потрібно рідше, щоб уникнути загнивання коренів. Регулярне протирання листя також покращить їх загальний вигляд. На жаль, за таких умов ви навряд чи отримаєте багато квітів від спатифілума, але ви можете насолоджуватися його пониклими глянцевими листками цілий рік. Аглаонема або китайська вічнозелена. Аглаонема – це різноманітний рід, повний різноманітності форм, розмірів і кольорів. Ці рослини, відомі як китайські вічнозелені, невибагливі у догляді та мало вимагають від своїх власників, зокрема світла. Оскільки в цьому роді так багато рослин на вибір, найкраще вибрати рослину з темнішим листям. Завдяки високому вмісту хлорофілу вони краще справляються з цими умовами. Спробуйте сорт Аглаонема Splendor або сорт Марія для глянцевого темно-зеленого кольору, який процвітає при слабкому освітленні. Сциндапсуйс або сатин потос. Оскільки епіпремном був першим у цьому списку, ви можете бути здивовані, побачивши тут і сциндапсуйс. Існує багато плутанини навколо цієї рослини через його загальну назву. Однак технічно це зовсім не епіпремном, а частина роду сциндапсуйс, відомий як сциндапсуйс пофарбований. Як і рослини, з якими вони мають спільну назву, сциндапсуйс також стійкий до умов слабкого освітлення. Повзучі ліани можуть стати трохи довгими та тонкими, а листя залишаться маленькими, але вони продовжуватимуть рости та виживати. Сріблястий строкатий візерунок заворожує, де б він не був розміщений, навіть у темних кутках вашого дому. Антуріум. Антуріуми, родичі спатифилума, є дещо старомодними кімнатними рослинами, які знову увійшли в моду. Ці рослини відомі своїми качанами та модифікованим листям, яке їх оточує, від класичного червоного до кавунового тощо. Крім зовнішнього вигляду, їх цінують ще й за простоту догляду. Ці рослини невибагливі і повідомлять вам, коли виникне якась проблема, дозволяючи зберегти їх здоровими та щасливими цілий рік. Вони також із задоволенням ростуть при слабкому освітленні, ніж інші кімнатні рослини, хоча вони навряд чи дадуть квіти в таких умовах. Якщо ви раді зберегти антуріум через його чудове листя, це ідеальна рослина для місць без сильного непрямого освітлення. Дифенбахія.
Часто плутають з китайськими вічнозеленими рослинами через їх схожий зовнішній вигляд. Дифенбахії, широко відомі як тихі тростини, чудово підходять для місць без прямого або непрямого сонячного світла. Їхнє велике, округле листя вловлює багато сонця з усіх боків, дозволяючи їм максимально використати те невелике сонячне світло, яке вони отримують, щоб виглядати та рости якнайкраще. Знову ж таки, як і у випадку з китайськими вічнозеленими рослинами, найкраще вибирати сорти та сорти з темно-зеленим листям, що вказує на те, що вони містять більше хлорофілу. Спробуйте великий і вражаючий сорт Сноу з темно-зеленим листям і білими плямами або дифенбахія плямиста екзотика з кремово-білою строкатістю. Уникайте дуже строкатих сортів, таких як Тріумф і Хонідію, які мають лише маленькі зелені смужки по краях і жовті або кремові скрізь. Калатея. Калатея – це різноманітний рід рослин з унікальним листям, яке гарантовано приверне увагу, навіть якщо його розмістити в темних кутках вашого будинку. Від тонких смуг до плям різнобарв'я є багато варіантів на вибір і майже нескінченний список ідеальних місць для їх розміщення. Є кілька характеристик, які роблять ці рослини стійкими до багатьох умов вирощування. Однією з них є площа поверхні листя, особливо у великих сортів, таких як Келесія обифалея. Вони діють як великі сонячні панелі, які поглинають багато сонячного світла з усіх кутів. По-друге, це темно-зелений колір листя, присутній у більшості сортів, який пропускає якомога більше сонячного світла в місцях із слабким освітленням. Хоя. З напівсукулентним листям, захоплюючими формами, приголомшливою строкатістю і навіть милими кистями квітів, є мало чого не любити в роду хоя. Хоя флиша є одним з найпопулярніших видів, за ним йдуть хоя сазерн і хоя кемпекте. Ви навіть можете спробувати виростити ідеальну хою у формі серця.